Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш діалог починається саме тут, бо в етері подкасту про психологію ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову психолога та юриста за освітою Василя Володимировича Серденько, засновника власника психологічної допомоги для дітей Серденько. Вітаю, пане Василю, рада зустрічі. Сьогодні ми поговоримо про розширену тему булінг. І перше питання, чи повинні батьки втручатися в непорозуміння дітей?
А, вітаю вас. Справа в тому, що батьки зобов'язані е, слідкувати, як поводяться їхні діти, чи е, вони випадково чи навмисно не є е, учасниками булінгу. Тому е, я думаю, що повинні, але вони не повинні вирішувати це питання е, іншим чином, тільки в правовому полі.
А хто найчастіше стає жертвою булінгу?
Е, ну, як на мене, такої я не маю статистики, хто найчастіше, але в принципі е, завжди майже е, ті діти, які реагують на цькування інших дітей і реагують, скажімо так, м'яко, можна сказати, та, які не дають відпір, або ті, які не мають можливості відвернути цю ситуацію.
Чому діти можуть стати агресивними?
Ну, на це багато причин є. Ці причини можна з психологічної сторони брати ще з їхнього дитинства, настільки вони є травмовані і так далі. Можуть бути просто за а, групу дітей. Тобто, якщо є група дітей, булінгують одну дитину, і вони разом просто, щоб навіть є підсвідомий страх, явний чи неявний, і вони під впливом страху також йдуть разом з групою дітей, щоб також не отримати натомість для себе той самий булінг.
А як навчальні заклади мають реагувати на булінг?
Ну, в першу чергу, це мав би відреагувати викладач, який побачив під час навчального процесу, обов'язково повинен повідомити дирекцію школи. А потім, настільки мені відомо, робиться діагностика цих дітей, повідомляється поліція, ну і далі рішення суду.
А де найчастіше можуть булити дітей? В реальному житті чи в соцмережах?
Ну, зараз, я думаю, в соцмережах, тому що дуже багато дітей, ну, там знаходяться, проводять багато часу. Але різниці немає, як там, так і тут. В реальному житті просто це можна більше, ну, якось Присікти, я так думаю, тому що ну, є з різних сторін можна контролювати, а в соцмережах, самі розумієте, це досить проблематично.
Чи повинна дитина, якщо її булять в школі, звертатися до матері і як мати, ну, повинна діяти?
Так, обов'язково дитина повинна звернутися до матері, розказати всю ситуацію, і мати зобов'язана прийти в школу, написати заяву, звернутися до дирекції школи і повідомити про таку ситуацію.
У вас були такі випадки?
Так, на жаль, були досить немало, я би так сказав, навіть після наших діагностик, які проводилися в зеленій кімнаті, ми вигравали судові процеси.
Чи можна випадково стати жертвою?
Так, звісно, можна випадково просто навіть коли ти проходив поміж якоїсь групи дітей, де булінгують іншу дитину, вмішатися самому. Хоча це, ну, не бажано робити, бажано покликати когось старших. І ті самі кривдники можуть перекинутися на тебе. Тому це треба завжди зважати і при можливості телефонувати в поліцію, шукати дорослих, шукати дирекцію, ну, когось старших.
Та наостанок, чи були у вас такі випадки в дитинстві?
А, ну, якщо так згадати, булінг – це все ж таки, коли два рази і більше. А в моєму житті, я думаю, що не було, тому що я сам був досить шустрий, тому я не давався, щоб мене так десь принизували. І
А як дітям їх уникнути?
займатися спортом, вчитися гарно. І все буде гаразд, і мати свою думку, не йти під вплив інших дітей.
А якщо вчителька булить дитину або навпаки, то як діяти їй?
Ну, дивіться, а в нас є прецеденти, якщо вчителі булять дітей, що далі робити. Тобто є цілий алгоритм дій, є законодавство про булінг, і ми знаємо діяти. Якщо ми, в нашій практиці був такий випадок, що було наоборот, коли діти булили а, вчительку. І, в принципі, це було досить важко доказати, тому все ж таки запросили до співпраці наш центр, ми зробили діагностики практично всім. І спільно з адвокатами ми доказали, що є ще зворотна сторона медалі, і що зараз жертва – це вчителька.
Як часто так трапляється в Івано-Франківській області?
На жаль, у мене статистики такої немає, щоб чітко сказати, але знаю, що трапляється, і це не, не одинокі випадки.
Тож дякую вам за розмову. Це був подкаст ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!